Сьогодні 209 років з дня народження Тараса Григоровича Шевченка, і в честь сьогоднішнього свята Вен Клопотенко приготував його фірмовий борщ з карасями. Тарас Григорович у своїй біографії писав, що дуже любив одеський борщ з карасями. Про це клупотенко вперше дізнався, коли знімав проект Енеїда. А ще дізнався, що такий борщ дуже смачний. приготував його, і ми пропонуємо цей рецепт до вашої уваги. Для нього ми беремо шість маленьких карасиків або одну велику рибину, очищеного карася, солимо з обох боків та паніруємо у борошні. Далі необхідно розігріти пательню з двома столовими ложками олії та добре обсмажити карасів з обох биків до рем'яної Реночки перекладіть на паперовий рушник, щоб всаталися зайва олія. Очистіть один великий буряк: одну середню цибулину, чотири середні картоплини і одну середню морквину. Цибулю поріжте кубіком, а моркву з буряком потріть на терці. Цибулюб смажте глибокі пательні, додайте моркву буряк і вийте 200 мл домашнього томатного соку або такого, який у вас є. Потім додайте 150 мл води, доведіть до кипіння і тушкуйте на повільному вогні 10 хвилин. Тим часом очищену картоплю поріжте невеликими кубіками, викладіть у кастрюлю і залийте двома. Літрами води варіть на середньому вогні з дрібкою солі 20 хвилин. Нашаркуйте 200 грам свіжої капусти і додайте у кастрюлю і варіть іще 10 хвилин. Після цього додайте в кастрюлю овочі з пательні, Два лаврових листи, три горошини духмяного перцю, сіль і перець за смаком. Залиште на повільному вогні на 5 хвилин і читайте кобзар. Додайте до борщу смажених карасів та проваріть все разом впродовж кількох хвилин. Подавайте борщ з карасиком у тарілці і на Солоджуватися, батько Тарас підтримував українські традиції, і щодо того, як це стало мейнстрімом, робімо це і ми.